Це є наше сьогодення, скроплене кров'ю наших героїв. Часом ми поминаємо наших героїв, коли вже їх нема між нами. Але забуваємо про тих героїв, які є, є живі, на яких сьогодні тримається життя і майбутнє України. Нашому війську, нашим дівчатам і хлопцям на фронті нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа. Щось ви тихо співаєте. Давайте разом голосніше. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.